Доброго дня! Сьогодні ми з вами проведемо дослід, який називається «Веселі морські жителі». Для цього нам сьогодні знадобиться щільний матеріал, з якого ми будемо виготовляти рибок, маркери, плоска тарілка, засіб для посуду або мило і дві штучки коктейльних трубочок. Підготовлюємо матеріал до нашого досліду. З вами намалюємо наших морських жителів. Для цього ми з вами беремо наш щільний матеріал, це може бути щільний папір, картон, беремо олівець або фломастер і намалюємо морських жителів. Ми намалювали наших морських жителів, давайте, малята, їх тепер розфарбуємо нашими маркерами. Тепер вирізаємо наших морських жителів. Наливаємо у плоску тарілку води. Опускаємо морського жителя. Наприклад, візьмемо рибку. Я візьму рибку у воду і подивимося, що буде відбуватися. Погляньте, вона не рухається, просто лежить на поверхні води. А як ви гадаєте, малята, чому? Правильно, тому що матеріал легше води. Тепер візьмемо нашу рибку і наносимо на кінчик хвоста рибки крапельку засобу для посуду або мила. Я візьму мило. Наносимо на кінчик, намазуємо нашу рибку. Намазали і опускаємо рибку у тарілку. І дивимося, що відбувається. На воді утворюється мильна плівка, що розтікається до країв тарілки. Якщо ви спробуєте запустити ще одну рибку з милом у цю тарілку, то вона не попливе. А як ви гадаєте, чому? Так, правильно, тому що мильна плівка вже є. З рибками можна виконувати дихальну гімнастику. Достатньо взяти коктейльну трубочку, а краще дві, і грати у футбол рибками, дути один одному у уявні ворота. Ну що ж, спробуємо пограти? А ще ми можемо поселити рибок у будиночки з бульбашок, які легко надуваються на тарілці з водою, бо у нас там з вами, правильно, мило.